Всем вітання. Хочу зачитать интересную цитату, которая сегодня мне попалась. Цитата известного юриста царской России, который был потом впоследствии академиком С С С Р, основоположником юриспруденции советского права, академик Хвостов. Так вот, на первом курсе юридического он перво-наперво объяснял, и в своих книгах в том числе, что юриспруденция – это магия, так как она работает не с документом, а с волей человека. Воля – это инструмент духа. Как только вас заставили подписать что-то против вашей воли, обманом или подлостью, вы теряете силы. Тут фокус в том, что вам дали картинку, что у вас нет выбора. А это всегда ложь. И вопрос всегда один: поведетесь вы на это или нет. Вот такой посыл от основоположника юриспруденции. И сейчас я обращаюсь ко всем с таким небольшим вступлением, а потом прочту сам документ. Зараз я звертаюся до всіх людей, які мене чують. Кожен з нас втілився на, ці, на, ці, на цей фізичний план буття з власною метою для отримання власного досвіду, розвитку душі та зміцнення духу. Зараз відбувається екзамен, перевірка духовної та душевної зрілості. Кожен з нас неперевершена, унікальна, надзвичайна душа. І якби в плани Творця входило, щоб ми завжди були одноосібні в своїй унікальності, то ми б втілювалися кожен на окремому безлюдному острові та ніколи навіть не здогадувалися б про існування інших людей. Але ж ми втілюємося в сім'ях і потім створюємо власні сім'ї, тобто ми об'єднуємося. Зараз настав час об'єднатися в більшу сім'ю, об'єднатися народом на тій землі, де ми живемо. Об'єднатися задля збереження унікальності кожного, задля майбутнього всіх нас. Час самовизначитися кожній людині, самоусвідомитись та відповісти собі на питання, хто я є. Кожен, хто усвідомив, що він більше, ніж просто тіло, що він душа, в якої є тіло, кожен, хто самовизначився, чи ще тільки став на шлях самовизначення, кожен з нас має надзвичайну властивість, яка притаманна тільки людині, тільки чоловіку. Ми маємо волю та свободу прояву своєї волі. Саме зараз час проявити свою волю. Час висловити заборону на проведення будь-яких експериментів над нами і над нашою землею. Час вимагати дотримання всіх прав і свобод людини, негайно та беззаперечного виконання зобов'язань в галузі прав людини, Бо така наша воля, така свідома та вільна воля людей з повними правами, отриманими нами від народження, нескасовними та невідчужуваними правами людей, чоловіків і жінок, які є народом на своїй землі. Порушення свідомої волі людини тягне за собою відповідальність та покарання не тільки по внутрішнім чи міжнародним законам. Найвище покарання та відповідальність за порушення прав і свобод людини, за порушення свідомої волі людини настає завжди в усіх вимірах, світах та часі по законам Всесвіту, і це покарання незворотнє. Сповіщення вимоги, яка зараз буде проголошена, та його виконання в повному обсязі – це остання можливість кожному, хто порушував та порушує права, свободи та волю людей. Це ваша остання можливість добровільно виправити скоєні вами дії проти людства. Згідно законів приватного торгівельного права, право має заявний характер. Пропоную всім людям, які ще не заявили про відновлення своїх прав, свобод людини, зробити це. Всім, кого не влаштовує весь той злочинний безлад, який відбувається зараз на землі України. Пропоную проявити свою волю, доєднавшись до сповіщення вимоги. Тобто підкріпити свою волю дією, ствердживши свою правоздатність та дієздатність. Не чекайте введення нових експериментів. Проявляйте свою волю зараз. Від кожного з нас залежить наше майбутнє. Людина з повними правами по праву народження, представник народу, носій суверенітету та єдине джерело влади. Особі, уповноваженій на виконання зобов'язань, Кравченко Людмила Миколаївна, директор Департаменту публічного права Міністерства юстиції України. Копія. Особі, уповноваженій на виконання зобов'язань, Малюк Василь Васильович у власній якості, голова Служби безпеки України. Копія. Особі, уповноваженій на виконання зобов'язань, Макущенко Володимиру Олексійовичу, керівнику апарату Запорізької районної державної адміністрації Запорізької області. Сповіщення вимога. Беручи за основу природні права і свободи людини, отримані мною від народження та зафіксовані в статтях третій, п'ятій, восьмій, двадцять першій, двадцять другій Конституції України і науково-практичному коментарю до неї, спираючись на права народу, які закріплені в міжнародних договорах, Загальна декларація прав людини, Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, Міжнародна конвенція про захист прав людини та основоположних свобод, Резолюція шістдесят один дріб двісті дев'яносто п'ять, прийнята Генеральною асамблеєю тринадцятого вересня дві тисячі сьомого року, Декларація Організації Об'єднаних Націй про права корінних народів, Загальна декларація прав народів тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, Так звана Алжирська декларація, названа так за місцем її підписання. Зважаючи на нескасовність права на самовизначення народу і беззаперечність визнання волевиявлення чоловіків та жінок, які є народом, що зафіксовано в Міжнародній конвенції про права корінних народів та в Загальній декларації прав народів тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, беручи до уваги права і свободи народу України, зафіксовані в Декларації про державний суверенітет України і закріплені дією Закону про правонаступництво України, керуючись положенням суспільного договору, складеного на користь людини і народу Конституції України, в статті п'ятої якого сказано: народ – єдине джерело влади та єдиний носій суверенітету держави. Проявляючи свою свідому волю, забороняю будь-якому представнику органів як державного управління своїми діями чи бездіяльністю порушувати Конституцію України, зменшення, обмеження, скасування чи будь-яке інше порушення прав і свобод людини і народу, прописаних в Суспільному договорі Конституції України та в чинних міжнародних договорах, згода на обов'язковість яких зафіксована в статті дев'ятій Конституції України, є злочином геноциду, геноциду проти народу України і спробою повалення конституційного ладу в Україні та карається згідно Кримінального кодексу України і згідно правових норм міжнародного публічного законодавства. Згідно моєї свідомої волі людини, що є народом України, посадовим особам, уповноваженим на виконання функцій держави та уповноважених на виконання зобов'язань всіх рівнів управління в державі Україна та в місті Запоріжжя Запорізької області країни Україна, забороняю скорочення, зменшення, скасування чи змінення форми права власності, кількості чи якісного наповнення державних підприємств медичного призначення, як то медичні частини, поліклініки, лікарні, амбулаторії та інші медичні заклади та установи, в обов'язки яких входить надання медичної допомоги згідно статті сорок дев'ятої Конституції України, Суспільного договору. Забороняю зменшення, скасування, перепрофілювання, зміну кількісного чи якісного наповнення навчальних закладів освіти, дошкільного та шкільного навчання, змінення форми права власності на будь-які навчальні заклади в місті Запоріжжя та Запорізької області країни Україна. Вимагаю негайно відновити забезпечення всіма необхідними умовами для достойного існування людини, чоловіків і жінок, які є народом, згідно міжнародних договорів, обов'язкових до виконання, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, Міжнародний пакт про соціальні, економічні і культурні права, Загальна декларація прав людини та згідно ухваленого і прийнятого в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Суспільного договору з назвою Конституція України, обов'язковість виконання якого зафіксована в тексті Конституції та в рішенні Конституційного суду України, в якому наголошується наступне. Конституція України як основний закон держави за своєю юридичною природою є актом установчої влади, що належить народу.
Прийняття Конституції України Верховної Ради України означало, що в даному випадку установча влада була здійснена парламентом. Згідно вище зазначених законодавчих актів, вимагаю негайно виконати положення, зафіксовані в Декларації про державний суверенітет України. Верховна Рада Української Р С Р, виражаючи волю народу України, виходячи з потреб всебічного забезпечення прав і свобод людини, шануючи національні права всіх народів, дбаючи про повноцінний політичний, економічний, соціальний і духовний розвиток народу України, маючи на меті утвердити суверенітет і самоврядування народу України, проголошує: народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. Повновладдя народу України реалізується на основі Конституції Республіки. Жодна політична партія, громадська організація, інше угрупування чи окрема особа не можуть виступати від імені всього народу України. В розділі шостому «Економічна самостійність» чітко зазначено: народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством України. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української Р С Р, природні ресурси її континентального шельфу та виключної морської економічної зони, весь економічний і науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу, матеріальною основою суверенітету республіки і використовується з метою забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян. Українська Р С Р має право на свою частку в загальносоюзному багатстві, зокрема в загальносоюзних алмазному та валютних фондах і золотому запасі, яка створена завдяки зусиллям народу республіки. А також в законі про право, правонаступництво України, стаття шоста. Україна підтверджує свої зобов'язання за міжнародними договорами, укладеними Українською Р С Р, та проголошення незалеж... до проголошення незалежності України. Стаття сьома. Україна є правонаступником прав і обов'язків за міжнародними договорами Союзу Р С Р, які не суперечать Конституції України та інтересам республіки. Також статей третьої, п'ятої, шостої, восьмої, дев'ятої, тринадцятої, дев'ятнадцятої, двадцять першої, двадцять другої, двадцять третьої, двадцять сьомої, двадцять восьмої, двадцять дев'ятої, тридцятої, тридцять першої, тридцять другої, тридцять четвертої, сорокової, сорок першої, сорок третьої, сорок восьмої, сорок дев'ятої, п'ятдесят п'ятої, п'ятдесят шостої, п'ятдесят сьомої, шістдесятої, шістдесят дев'ятої, дев'яносто другої, сто п'ятдесят сьомої Конституції України та в підпорядкованих цим законом законодавчих актах. Про Службу безпеки України, стаття п'ята, діяльність Служби безпеки України і права людини. Діяльність Служби безпеки України здійснюється на основі дотримання прав і свобод людини. Закон про місцеве самоврядування Статті двадцять восьма, тридцята. Стаття двадцять восьма. Повноваження в галузі бюджету, фінансів і цін. До відання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належить. Четверте. Здійснення в установленому порядку фінансування видатків з місцевого бюджету. Стаття тридцята. Повноваження в галузі житлово-комунального господарства, побутового, торгівельного обслуговування, громадського харчування, транспорту і зв'язку. До відання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належить. П'яте. Забезпечення соціально-культурних закладів, які належать до комунальної власності відповідних територіальних громад, а також населення паливом, електроенергією, газом та іншими енергоносіями. Вирішення питань водопостачання, відведення та очищення стічних вод, здійснення контролю за якостю питної води. Шосте. Вирішення питань поводження з побутовими відходами. Дванадцяте. Залучення на договірних засадах підприємств, установ та організацій, що не належать до комунальної власності відповідних територіальних громад, до участі в обслуговуванні населення засобами транспорту і зв'язку. Бюджетний кодекс України. Стаття п'ятдесят п'ята. Захищені видатки бюджету. Пункт другий. Захищеними видатками бюджету визначаються видатки загального фонду на оплату праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, забезпечення продуктами харчування, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, соціальне забезпечення, поточні трансферти місцевим бюджетам, підготовку кадрів закладами фахової передвищої та вищої освіти, забезпечення осіб з інвалідністю технічними та іншими засобами реабілітації, виробами медичного призначення для індивідуального користування, наукову і науково-технічну діяльність, роботи та заходи, що здійснюються на виконання загальної державної програми зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС та перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему та роботи з посилення бар'єрних функцій зони відчуження, а також роботи та заходи з фізичного захисту ядерних установок та ядерних матеріалів, компенсацію процентів, сплачуваних банками та або іншими фінансовими установами за кредитами, отриманими громадянами на будівництво, реконструкцію чи придбання житла, оплату послуг з охорони державних комунальних закладів культури, оплату енергосервісів, виплати за державними деривативами, програму державних гарантій медичного обслуговування населення, середньострокові зобов'язання у сфері охорони здоров'я.
та приписи ваших посадових інструкцій, Цивільний кодекс України, Закон про державну службу, Закон про місцеве самоврядування, Закон про затвердження загальних правил етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Вимагаю негайно припинити проведення на землі країни Україна взагалі та на землі Запоріжжя і Запорізької області безпосередньо будь-яких військових, воєнних, хімічних, екологічних, медичних, юридичних, економічних, соціальних та будь-яких інших експериментів, навчань та трансформацій, вказаних чи не вказаних в цьому переліку, які вже проводяться чи тільки плануються для проведення. Забороняю введення є-гривні та всіх пов'язаних з цим експериментом дій та будь-яких нововведень, дія яких заснована на введенні є-гривні. Люди, чоловіки та жінки, народ міста Запоріжжя і Запорізької області є вільні й гідні від народження. Порушення наших прав і свобод людини і народу, впровадженням та проведенням будь-яких експериментів, злочин геноциду проти людства та людяності. Кожна особа, причетна до цього злочину, буде обов'язково притягнута до відповідальності згідно Кримінального кодексу України, вимог Міжнародного суду та Народного трибуналу. По праву представника народу, співвласника всіх надр та ресурсів, вимагаю негайно відновити всю інфраструктуру, порушену, навмисно занедбану чи знищену, за рахунок тих осіб, які вели свою підприємницьку діяльність та використовували цю власність народу України на підставі права власності, одержаного під час приватизації державного майна, яке є загальнонародним майном і не передавалося народом України в будь-яку приватну власність торгівельних компаній чи в приватну, приватну власність юридичних осіб приватного права будь-якого рівня. Згідно статей двадцять другої, двадцять третьої, двадцять четвертої, двадцять п'ятої, двадцять шостої, двадцять сьомої і тридцятої розділу сьомого Загальної декларації прав народів тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року відновити все майно, яке є власністю народу країни Україна, та сплатити народу країни Україна компенсацію за знищення та зруйноване майно, а також всю недоотриману вигоду за використання майном, що є власністю народу. Винних у привласненні, руйнуванні та знищенні майна народу притягти до відповідальності згідно закону. Згідно моєї свідомої волі людини, представника народу України, носія суверенітету та єдиного джерела влади, забороняє вносити будь-які зміни в діючий суспільний договір Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та забороняє вносити пропозиції, проекти, оферти, хуцпу по зміцненню, по зміненню конституційного ладу шляхом оприлюднення та прийняття в будь-який спосіб злочинного проєкту з назвою «Інноваційна Конституція» або з будь-якою іншою назвою для цього проєкту, або до будь-якого іншого проєкту, схожого по суті та по правовим наслідкам. Вимагаю притягти до кримінальної відповідальності всіх осіб, причетних до розробки та до прийняття законопроєктів, згідно яких проводились відсторонення від роботи людей, які відмовились від участі в медичному експерименті з назвою «Пандемія SARS-ков дев'ятнадцять». Вимагаю притягти до кримінальної відповідальності всіх осіб, причетних до розробки та до намагань притягти прийняття проєкту так званої інноваційної конституції, проєкту, націленого на знищення прав і свобод людини, спрямованого на, на порушення конституційного ладу та на геноцид народу України. По праву людини, представника народу, основного кредитора, вимагаю надати перелік всіх обласних і районних державних адміністрацій, які згідно наказу, указу президента отримали статус військових адміністрацій з період, за період з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого по двадцять четверте нуль другого двадцять третього та перелік всіх обласних і районних державних адміністрацій, які на цей час залишаються в цьому статусі, а також надати відповідь, які юридично-правові наслідки отримують ті службові та посадові особи, хто самостійно привласнив повноваження військової адміністрації в тих адміністраціях, кому цей статус не був наданий згідно закону. Надати перелік осіб, відповідальних за дотримання законності при використанні в назві районних та обласних державних адміністрацій позначення «Військова державна адміністрація». Виконання законних вимог людини, представника народу, носія суверенітету та єдиного джерела влади є обов'язком осіб, уповноважених на виконання функцій державного управління. В зв'язку з тим, що вимоги, вказані в цьому сповіщенні вимозі, є суспільно значеними та важливими для всього народу України, вимагаю звітувати про виконання всіх вимог людини, представника народу, основного кредитора в письмовому вигляді на вказану адресу та оприлюднити звіт про виконання вимог народу України в офіційних виданнях, визначених Верховною Радою України. На виконання законних вимог народу України та на надання відповіді по суті порушених питань вам, згідно ваших законів, відводиться тридцятиденний термін. Облікувати це сповіщення вимогу в паперовому журналі обліку та надати фотокопію сторінки паперового журналу обліку звернень з номером запису обліку сповіщення вимоги. Довгий час народ не перевіряв, як виконується довірче управління власністю народу та як використовуються ресурси, що належать народу. Віднині за кожне прийняте рішення, за кожен проєкт закону, за кожну дію та бездіяльність ви звітуватимете та нестимете відповідальність перед народом згідно Суспільного договору Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Верховенство права, перш за все, передбачає, що ті, хто творять, тлумачить і застосовують закон, мають підкорятися цьому закону. Покарання за порушення прав людини не має строку давності. Право і честь маю. Людина – представник народу. По-перше.